Прийшовши до влади, Барак Обама підписав наказ про закриття в'язниці Ґвантанамо, де утримувались особи, запідозрені в тероризмі. Більшість в'язнів вже звільнили або відправили до інших країн. Втім, доля понад двохсот людей все ще не вирішена. Частину з них пропонується перевести у тюрми на території США. Мешканці одного з міст, де є одна з таких тюрем, з одного боку занепокоєні, а з іншого – в'язниця є головним працедавцем у місті, що є суттєвим аргументом у час економічної кризи. Зорислав Байдюк далі.
Мешканці Стендіша, типового маленького містечка у штаті Мічіган, налякані.
Це вороги. Вони прагнуть вбити вас і мене.
Мене хвилює не те, що ці люди спробують вирватися на волю, а те, хто спробує їх визволити.
Ідея перевести в'язнів Ґвантанамо до Стендіша викликала хвилю занепокоєння.
Перевести цих людей до Сполучених Штатів – дуже погана ідея.
Однак у міста, можливо, немає вибору. Крамниці зачинені, вчителів скоротили, безробіття понад двадцять відсотків. І вязниця, найбільший працедавець міста, планує зачинитися першого жовтня. Тож вибір – або прийняти в'язнів Ґвантанамо, або й без того складна економічна ситуація міста ще більше погіршиться.
Або ми це зробимо, або ця громада помре.
Корт Гілман – член місцевого відділу клубу підтримки молоді, який щотижня збирається в одній з кав'ярень міста. Останнім часом в'язниця тут головна тема розмов. Чимало мешканців говорять, що разом з в'язнями в місто прийдуть нові робочі місця та гарантовані державні гроші.
Це, безперечно, чудова нагода.
Прийняття в'язнів Ґвантанамо може гарантувати роботу в'язниці на десятки років, вважають у мерії міста.
Це перспектива на п'ятдесят-вісімдесят років.
Чимало мешканців погоджуються, однак вагаються.
Я відчуваю страх, оскільки не хочу стати мішенню. Я думаю, це свідчить про наш відчай мати роботу.
Для місцевих мешканців також нелегко усвідомити, що вороги їх країни можуть стати виходом з економічної прірви, в якій опинився Стендіш. Зорислав Байдюк, Голос Америки.